Ukraińskie Słowo.
Сердечно вітаємо та запрошуємо слухати програму українською мовою «Українське слово». Програма реалізована завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації Республіки Польща у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні у програмі будемо говорити про великодні звичаї на українському Поліссі. Оставайтесь з нами. А перед вами великопісна пісня «Великий четверг» у виконанні пані Валентини Марцінович та Лідії Юрчук з Красносела.
Четверу вечері, великий четвер увечері, ішов сам Господь із вечері, встретив он дівку із водою, встретив он дівку із водою, дай, дівко, води напітися, то діду вода нечистая, то діду вода нечистая, із горе піску насипалось, із горе піску насипалось, із горе піску насипалось, із кльона лістков нападало. Ти, дівко, сама нечистая, ти, дівко, сама нечистая, а тая вода пречистая, ти дев'ять синов породила, ти дев'ять синов породила, і у той воді потопила, а дев'яту дочку родила, а дев'яту дочку родила, нехрещену на світ пустила. Дівка одійшла і злякалась, дівка одійшла і злякалась, і за каменець сховалась. Ти, дівко, мене не лякайся, ти, дівко, мене не лякайся, іди до церкви, сповідайся. Поколь дівка до церкви дошла, поколь дівка до церкви дошла, на сім сажні у землю вросла.
Сьогодні у програмі зустрінемося з фольклористкою Алą Kowalczuk з Рівного на Україні. Ala від більш як 20 років є заангажована в збирання та документацію музичного фольклору Полісся та Волиня. Є пов'язана з ансамблями «Горина» та «Ранкова роса», веде майстер-класи співу в Польщі та в Україні. Сьогодні Ala розкаже нам про великодні звичаї та традиції на українському Поліссі.
У Березнівському районі в одному із сіл, а може й ще якому, початку Великого посту, перший тиждень, пекли обрядові такі пряники, печиво, які називали дужиками. Це печиво було із пісного тіста з додаванням ягід сухої чорниці, зверху посипали цукром, випікали їх круглої форми для кожного члена родини. Їх навіть позначали, щоб знали, де чий. Дужики, сама назва говорить за себе, означало це печиво, щоб всі були дужими й здоровими, цілий Великий піст дождали Великодня. Які ще традиції можна сказати? Цієї пори, наприклад, ми ранковою росою, і не тільки ранковою росою, є ще люди по селах, печуть на 40 святих, так само обрядове печиво, жайворонки, соловейки, сороки, як хто їх називає. Це так само печиво солодке у формі пташечок робили, випікали. Це передусім пекли там, де є діти, тому що для дітей треба було чимось зацікавити їх. Тим самим діти, беручи до рук ці пташечки, вибігали на вулицю і починали кликати весну. Співали веснянки, грались в ігри, Навіть виходили на найвищий пагорб або вилазили хлопчики на дерево, брали цю пташечку спечену і гукали пташок з вирію, щоб вони повернулись назад до нас у наші краї з вирію. Співали піснянки, веснянки, заклички, гукали весну, проганяли зиму. Знаю, що, наприклад, середина, коли посту була, то пекли ще такі хресті, називали так само, в формі хрестиків. Ну, люди чимсь зараз, то мало хто це пам'ятає, напевно, але було такі традиції були на Рівненському Поліссі.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість, тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ну і ясно, що вже цей тиждень такий, він найбільш, мабуть, і по роботі такий хатній, що треба підготуватись, все до толку довести. Ну і вже в четвер нас можна було пекти в чистий четвер Пасху, хліб святий. В п'ятницю не пекли, не можна пекти, бо це плащаниця, розумієте, що у нас навіть, як і в селі колись, пам'ятаю, покійник був у селі, то навіть в той день не можна хліба пекти. Люди знали вже ж, в селі знають, село ж один одного. І вже ніхто, як ті часи, як пекли хліб, то старались не пекти того хліба. Якщо вже розчинили, ясно, і хтось помер, то вже треба, щоб хоча б поховали, а тоді пекти. Не знаю чого. Ну, але таке є. Ну, і так само виходить і перед Паскою. У п'ятницю не пекли. В суботу або в четвер. І в суботу, нас кажуть, красильна субота, то вже в нас більш на Поліссі крашенки. Писанок у нас не було, не робили. А от крашенки цибульним листям зазвичай завжди красили яйця, пекли паску, обов'язково ковбаса домашня, стегно велике. Ну, ясно, хто, кажу ще раз, дотримувався дуже строгого посту, то вони в цей тиждень дуже так строго. Вже в мене, наприклад, є тітка, то вона в четвер як поснідає, то там поп'є, вже далі воду тільки п'є, і вже геть на неділю після того, як з церкви прийде освятить Пасху. Ну, святили в нас завжди вранці, 5-6 ранку. На всю ночну йшли на ніч. Починалась літургія з 12, і вже там літургія ранішня і освячення великоднього кошика
Ну, вже на світанні, світало. Ми завжди приходимо 5:30 десь там додому і вже можемо і сідати поснідати, а потім вже відпочивати і приймати гостей. В битки бились. Бились в битки діти. Я пам'ятаю себе малою, якщо пізня Пасха, Великдень був вже тепло, то понакладаємо тих яєць у кармани і йдемо вже по родичах битись у битки, і скільки ж ти виб'єш тих яєць, ти маєш їх забрати. Ну, поприносиш, а всі ж хочуть сіли, ну скільки ти їх з'їси? Ну одне, ну два. І вже ті яйця лежать, перший день їси, потім вже й не хочеться. То діти бились оце в битки тільки. І знаю, що ще в нас у дзвони дзвонять на перший день уже після обіду. Ідуть, дозволялось дітям дзвонити всім. Казали, щоб добре бульба вродила. Після Великодня так само, якщо з яйцями, то пов'язано, я пам'ятаю, проводи були, коли у вівторок вони чогось вважались. Не проводи ті, що на могилки йдуть, у нас навський Великдень кажуть. Проводна неділя вже взагалі через тиждень у вівторок геть. То мати брала булку хліба свічкою, ми виходили геть на вулицю, проважали вже свято, Пасху, Великдень, і кидали яйця через хату, треба було перекинути, щоб бузьки гніздились. Ну, але це вже теж ніхто не робить такого. Я це мене відклалось ще, як баба покійна мати це робили. Ну, от з цією свічкою, з хлібом виходили на вулицю геть-геть на дорогу. Не просто на подвір'я в хаті, а на шлях, де вже якби основна дорога. Такі були в нас ще. Таке, що я запам'ятала. А так, в нас на Поліссі, я знаю, що на Львівщині там більш є біля церкви там на подвір'ї, гаївки, водили діти, всякі ігри, забави, але в нас, в нашому регіоні цього немає.
Ось і все, що ми сьогодні для вас підготували. З нагоди Великодних свят бажаємо вам та вашим сім'ям миру, добра та злагоди, смачної Пасхи та веселих свят. Ukraińskie Słowo realizowane jest dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Тим часом ми вже дякуємо за спільно проведений час. До зустрічі в ефірі в наступний четвер. Оставайтесь на все добре.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».